З вами знову Меркурій, та сьогодні ми будемо грати <clears throat> в Стендоф 2 з моїм другом. Та сьогодні ми будемо ну, грати в прятки. Будемо прятатись, і е, <clears throat> той, хто шукає, повинен знайти та вбити з ножа. Так, ми не будемо брати ніяке оружие, а просто з ножа треба вбити. Ну і все. Ось так. Ну, і сьогодні зі мною буде грати мій друг Даня. Даня, скажи привіт підписникам. Це тому, що ви нам ставите лайки та робите просто. І підписуйтесь на канал. Так. Ну все, ми починаємо. А ти ж мені казав, що якщо знайшов, давай так, а якщо знайшов, ну, то ну, стоїть на своєму місці. Так, привіт. Угу. Що? Ти де? <clears throat> Ти де? Я тебе теж. <clears throat> Воу, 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 воу. Чому?
Де де? Ну так давай. <coughs> Так. Давай ти. Даю 30 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ага, добре. Добро, добро. Турі, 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 ту, турі, турі, ту, турі, турі. Так. Так, що, так, що, так, що, так, що, так, що, що, так, що, так, що. У 57. А переходити не можна, до речі. Мгм. Тобто десь на тій половині? На Б. Мгм. Мгм. А де ти був? Де ти був? Угу. Хорошо. А я давай, можеш. Та можеш уже шукати, я сховався.
Угу. Так, друзі, напевно, він мене не знайде. Тому що я тут навіть шукав. Кхм. Як? Як? Так, тепер ти прячешся. Даю тобі 30 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, зрозуміло. Так. Ну, на великій карті Сендстоуна це важко. І вполне може бути тут. Ага. Є. Так, тепер ти ховаєшся. О, я ховаюсь. О, мені Даніель дзвонив. Це теж мій партнер по команді. Так. Так, хоч, ну ні, чи считай. Тепер можеш. Та надіюсь, що ти мене не знайдеш. М, Ну, як? А зачем меня выкидать? Ну ладно. Я не знаю. А. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ми ж не можна ж убігати. Алло, не можна ж убігати. Даня! Так не чесно. Подожди. Подожди, подожди, мені ж партнер дзвони. Ще ні. Так. Все. Все. Даю тобі підсказку, я на Б. Ну ладно. Я тобі не скажу, де я, но я на Б. На Б, 100%. А, ні, блін, я ж на, поняв? Я на А. Мгм. Опа, це 20 секунд, 12, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Та в смысле, ні? Ти мене не знайшов. Та ну так не чесно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, на, три, на чотири, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Я иду искать. Хорошо. Что?
Алло! Короче, ми вже будемо закінчувати. Всім до побачення, всім гарного дня.